Виконуємо номер 24 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та номер 24 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Математика 8», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть периметр рівнобедреного трикутника, основа якого дорівнює 5 см, а бічна сторона на 2 см більша за основу. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Наш трикутник АБЦ рівнобедрений, бічні сторони у нас АБ і БЦ, АС у нас 5 см і бічна сторона 2 см більша за основу. Знайдемо бічну сторону. АБ дорівнює АС, БЦ дорівнює АБ, напишемо, дорівнює АС додати 2. Це буде 5 додати 2, маємо 7 сантиметрів. І тоді периметр нашого трикутника буде дорівнювати сумі довжин всіх сторін. АБ додати БЦ і додати АС. Це буде 7 додати 7 і додати 5. 7 додати 7 – це 14, і додати 5 – 19 сантиметрів. Записуємо відповідь. 19 сантиметрів. Номер 24 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та підручника «Математика 8» виконано.